Про головне події в Харкові та області 10 вересня. Замовне вбивство попередили в Харкові поліціянти. 55-річна харків'янка не захотіла ділитися майном із колишнім чоловіком і вирішила винайняти кілера. Через знайомого вона вийшла на чоловіка, який тільки-но звільнився з в'язниці, та запропонувала роботу. Жалілася потенційному кілеру, що за час подружнього життя придбала власним коштом чимало майна, а тепер чоловік хоче відсудити половину. За ліквідацію колишнього обіцяла переписати на вбивцю квартиру, проте найманець пішов не на діло, а в поліцію. Убивство чоловіка зімітували, а замовницю затримали. Подробиці повідомили у відділі комунікації ГУ Нацполіції у Харківській області. Російські військові відкрили цілеспрямоване полювання FPV-дронами на цивільних на Харківщині. Поодинокі випадки таких ударів траплялися і раніше, але зараз перейшли в тенденцію. Лише за останню добу дрони РФ поранили чотирьох цивільних. Два чоловіки постраждали в Куп'янську. Ще один дістав поранення в селі Захарівка. Четвертий постраждалий у Великих Проходах. Там прилетіло по екскаватору, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Російські воєнні злочинці також продовжують порушувати міжнародне право і завдають ударів по рятувальниках. Про черговий епізод заявили в ГУДСНС України в Харківській області. Вогнеборці лише за добу змогли ліквідувати пожежу на місці удару ФАБ 1500 в Куп'янську, адже російська артилерія прицільно гатила по них протягом усього часу. У ДСНС відзначили, без постраждалих обійшлося за щасливою випадковістю. Під постійними обстрілами в Куп'янську без масових заходів відзначили другу річницю визволення з окупації. До цієї дати Харківська обласна прокуратура повідомила, що в місті виявили понад 500 запроданців, яким оголосили підозри в колабораціонізмі та держзраді. 350 із них уже судили та ще судять. Також ідентифікували п'ятьох окупантів, які знущалися з цивільних. Їх підозри оголосили заочно. Начальник ОВА Олег Синєгубов з нагоди річниці звільнення Куп'янська та Ізюма в нацмарафоні висловився щодо майбутнього цих міст. Наукові роботи щодо відбудови існують, але для початку потрібно повернути економіку та людей, визнав Синєгубов. Поки що всі напрацювання в цьому напрямку відкладають на невідомий час, який начальник ОВА позначив фразою «Коли настане перемога». Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.